25-й рік незалежності заставляє нас усвідомлювати ту ціну, яку платили багато-багато поколінь українців для того, щоб ми мали суверенну, незалежну державу Україна. Хочу відзначити, що це унікальне приміщення. Тут десятки тисяч українців пройшло репресії. Найважливіше – це пам'ятати, що Тернопілля було, є і буде колискою популяризації національно-визвольного руху. Мені приємно, наприклад, говорити, що в цьому році в Тернопільській області відбувся з'їзд спілки політв'язнів і репресованих. Ми розуміємо, що така увага, яка прикута сьогодні до Тернопілля, вона не є випадковою, тому що кожен третій житель Тернопільської області був репресований, піддався катуванням, піддавався винищенню тільки з однієї причини, тому що вони українці. Я думаю, що для нас всіх якраз є обов'язком сьогодні підтримувати цю експозицію. Ми маємо плани на 14 жовтня по розширенню експозицій у музеї політв'язнів і репресованих. Пора вже, напевно, навести порядок із тюремним двориком. Я думаю, що ми в цьому напрямку разом будемо працювати. І найважливіше, я думаю, що від нас всіх, шановний наш Ігор Андрійовичу, прийміть вітання з нагоди відзначення вас президентом України і присвоєнням вам ордену за заслуги другого ступеня. І дай Бог, що ви ще років 10 так всіх помордували, щоб отримали ще орден за заслуги першого ступеня.